А я продовжую робити світильники і продовжую робити равлики. Цього разу у мене мега велика форма. Чого мега велика? Тому що ракушка у цього равлика — це справжня сфера за діаметром, тут більше 9 сантиметрів. І сюди можна помістити дуже-дуже багато. І помістила я сюди цілу історію кохання. Це кохання двох людей, які не можуть бути поруч, але від цього їхнє кохання лише міцнішає. Буде жити в цьому равлику. Так, дивіться, що у мене вийшло. Ось так от равлик буде виглядати на підставочці. Знову ж таки, вона працює від мережі та павербанку. Посмішка в цього равлика просто неймовірна. Вона зачаровує і надихає на гарний день. Як вам вигляд? І ось так от він буде виглядати вночі. Також неймовірно захопливе видовище. А я нагадую, що світильнички можна замовити в інстаграмі. Ссылка є в шапці профілю. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити мої нові світильники і знайти гарний подаруночок. Па-па!